Україна обговорювалась дуже серйозно. Сі Цзіньпін планує допомогти нам, і ми працюватимемо спільно над українським питанням, заявив Дональд Трамп після сьогоднішньої зустрічі з китайським лідером. Звучить обнадійливо, але за ці півроку всі звикли, що будь-яка зустріч оцінюється американським президентом на дванадцять балів з десяти. А для висновків важливі факти. Станом на зараз відомо, що за підсумками зустрічі не було жодних спільних заяв лідерів США та Китаю та немає ніякої інформації про якісь підписані документи. Про обговорення війни в Україні ми знаємо лише зі слів американського президента. Китайська сторона це не підтвердила. Насправді китайцям не треба особливо змінювати свою позицію щодо війни. Правильні слова про необхідність її припинення, поваги до суверенітету та міжнародного права китайське ем зе ес видає регулярно, тож, можливо, і зараз заявлять щось подібне. Питання лише в тому, чи може щось змінити сьогоднішня зустріч в частині постачання китайської технічної продукції до Росії, завдяки якій вона може продовжувати воювати. Декілька місяців тому керівник ем зе ес Китаю заявив, що Китай зацікавлений в тому, щоб Росія війну не програла. Але це не означає, що він зацікавлений в перемозі Росії. Поразка Путіна у війні практично неминуче призведе до смути в Росії з громадянською війною, розвалом країни на шматки та втратою контролю над ядерними ракетами. Навіть за відносно оптимістичного сценарію, внаслідок програшу війни Путін буде усунений від влади, а на його місце прийдуть інші політики, налаштовані більш прозахідно, а отже антикитайське. Отримати таке у себе під боком Китай, звісно, не хоче, тому і каже про це прямо. З іншого боку, Китай не у захваті від продовження війни, адже це негативно впливає як на економічні ланцюги постачань, так і на політичні відносини з Є С та США. Практично кожен діалог з країнами Заходу, в тому числі сьогоднішня зустріч з Дональдом Трампом, містить у собі питання України та Росії. Наразі ідеальна ситуація для Китаю, щоб війна в Україні закінчилась. Бойові дії припинились, але Росія зберегла поточний політичний режим та залишилась в ізоляції. Тобто зупинка війни по лінії фронту, на якій наполягає Трамп, і компроміс, на який погодився Зеленський, також відповідає інтересам Китаю. Звісно, за відсутності фактів відкривається велике поле для маніпуляцій. А тим часом фоном до переговорів між Китаєм і США йде жорстока війна, у якій Путін продовжує вбивати тисячами як українців, так і своїх росіян. І якщо США та Європа зможуть залучити Китай, щоб, як каже американський президент, спільно працювати над завершенням цієї війни, це насправді відповідатиме інтересам не лише України, а й самого Китаю.